Хочете? Ой-ой-ой. Стоп, стоп, стоп. А куди це ти зібралася?
Як це куди? В рай?
Який рай?
А що, не можна?
Я думаю, що тобі не в цей рай, тобі дальше.
Тож я хочу в рай.
Який рай?
А чому мені не можна?
Ти, ти подивись на себе, за які це таке, о, біля тебе стоять просто не можна, а в рай хоче. Куди? Тобі туди.
Ні, мені в рай.
Ти просто трошки того і цей во. Тобі, коротше, в ту сторону. Давай. Скажіть, можна її пускати в рай чи ні? Ні, Каня, ви ти гляньте, ай-яй-яй-яй-яй.
А в неї ще чорна пляма на лиці була. Чорна пляма — це гріх, навірно.
Да. Стоп, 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 стоп. А куди це ти? А що? Який це ти такий рай? М, ну, не знаю, не знаю. Щось ти тут трохи такий якийсь. Ти знаєш що? Я тобі тако, знаєш, по секрету скажу, що корінь всього зла – це грошолюбство.
Як я на землі всім всім давав.
Ти що? Так ти ж до раю прийшов, тут не можна давати.
Як не можна?
Ти що, не можна? Тобі туди, коротше, давай. Ой, ти що? Ні, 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 ні. Ти що, рай – це святе місце. Тут взагалі гроші не ходять, так що. І з таким не пропускають. Діти, а як ви думаєте, що це в них отут таке во намальоване? Синяки? Пляма. А ви знаєте, що ця пляма непроста. Це означає, що це гріх. Ой, хто якийсь торбешник іде. Стоп, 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 стоп. Куди це ти розогнався?
Як куди в рай я й собрався?
А нащо це тобі стільки віщей в раю?
Я скільки добрих діл переробив, ось прийшов очитатися, це, це подячні листи мені писали.
А ти що, всі добрі діла з собою взяв, чи що?
Да, звісно.
У-у-у.
Дивись, скільки багато подячних листів, і, под...
А ну-ка, ну-ка, дай ну гля-.
і подарун, і подарунки мені посилали, бо так дякували, я їм сьогодні стаканчики роздавав.
Ой. Ой, боюсь, плохі твої діла. А ну глянь ну в ту сторону. Ото.
Ага.
А що там?
Бачите, що то?
Пляма.
Да, м. А бачиш, от ще раз повернися, це твої напарники стоять, тобі з ними по дорозі.
Ні, ну послухай, дивись, скільки я добрих діл зробив. І це ще не всі, ще п- більша половина на землі осталась.
Ти знаєш, та ти що?
Да.
То ти молодець, звісно, но я думаю, що це ти не від щирого серця це все робив, а для своєї слави, навірно, трошки.
Мені, знаєш, скрізь мене обліпили. Ну мені ж дякую казали.
Бо я ти вже тут біля мене п'ять минут стоїш
Мені ще й казали, хай тебе Бог благословить, то.
і хвалишся, і хвалишся, що так багато зробила. За таке в рай не пускають.
Як не пускають? Добрі діла, дивись, кі- куча добрих діл.
М-м.
Я ледь їх доніс сюди.
Ні-ні-ні.
Що, я зря ніс сюди їх, чи що?
А що? Ну, раз ти їх сюди приніс, значить ти все не, не все пороздавав, трошки взяв собі.
То мені туди не можна.
Знаєш що? Там ще ідуть в рай, так що давай ну забирай на свої торбиночки і йди ну в другу сторону. Хіба можна таких пускати, га?
Ні.
Я теж думаю, що ні. Он, хай полежить там, передихне.
У неї, у неї чорна пляма. Пляма.
Да?
Да.
Щас розберемося.
Привет.
Привіт. А куди це ти зібралась? Рай, конечно. Та ти що, серйозно? Слухай, а е, ти вірила в Ісуса Христа?
У неї чорна була. Конечно.
Да? А можна тебе тако трошки поправити, бо тут сильно так оцей. Ой, а що там в тебе на щоці таке інтересненьке?
Чорне пятно?
Серйозно? М. Скажіть, а буває таке родиме пятно чорне?
Ні.
Ні. А скажи, а ти щось добре на землі зробила?
Конечно. Всім помагала, любила всіх. Я ж така красива, мене везде всі приглашали, запрошували.
М. То, наверно, хор... да, то, наверно, хороші компанії скрізь були, да? Слухай, а глянь туди, то, звичайно, не з твоєї компанії народ. Тобі, навірно, трошки не в ту сторону.
Я їх не знаю.
О, ти якраз познайомишся, в тебе так класно виходить знайомитися. Давай, тобі туди. Пока! Ой, красиві люди, звісно, це хорошо, но з гріхом в рай не попадуть. Ой.
Стоп, стоп, стоп. А куди це ви направились?
Як куди? Звісно, в рай.
Не поняла, а чого це ви в рай?
А того, що в рай, таким, як я, тільки місце в раю.
Угу. Да, і за це які це такі заслуги я маю вас туди пустити?
Як за які? Я дуже-дуже розумний.
Ну, це видно.
Біблію знаю.
М.
Читав раза чотири.
О, то ви...
Можу навіть розказати деякі уривки на пам'ять.
Та ви що, серйозно?
Да.
Я-то, конечно.
Моє місце тільки в раю.
Да. І ви знаєте Ісуса Христа?
Конечно.
І ще й вірили в Нього? І служили Йому?
Конечно.
І все ідеально ісполняли Його Слово?
Конечно. Конечно.
Да?
Да.
Щось я думаю, чоловіче, що ти трошки обманюєш мене перед дверима раю.
Не обманюю.
А ну-ка повернися до експертів отако трошки.
Згідно. Що? Не так щось?
Скажіть, з таким можна такого святого чоловіка в рай пустити?
Конечно, можна. Згідно ліберального богослів'я, кожен, хто відчуває свою залежність від Бога,
Я понимаю все, конечно.
обов'язково буде з ним.
Но з гріхом, з плямами я вас туди пустити просто не можу.
Я йшов сюди до цього місця і весь час відчував свою залежність від Бога.
Знаєте, я думаю, що ви ще не закінчили свою місію, а там, бачите, компанія сидить.
Так що моє місце в раю.
Я думаю, що вам треба розказати те, що ви знаєте.
Да?
Тільки іскренне розказати, щоб такого більш не було. Хорошо? Давайте, до побачення.
А після смерті теж там щось, якась місія є, так?
Ну, для вас буде.
Для нас, да?
Да, там часу у вас багато буде, так що давайте. До побачення.
Дякую. Обідно, звісно. Стільки вчив, стільки знав, а в рай не пустили.
Треба було ще качественно все ісполняти.
Вже старався.
Бо знання – це ще не все.
О, а ти читав? Ти читав? У Біблії написано, що хто виконує і береже Боже, той, хто, хто слухає і береже Боже Слово, той названий і другом, тобто і мамою, і братом Ісуса Христа. Ісус сказав:
Слухай, а ти що забув, що я ангел? Я взагалі все знаю.
о, ти віж, ти знаєш, що це?
Ну, і знаєш, я, я знаю саму главну вещь, що тобі не в цю сторону.
А я якраз і слухав, і беріг.